Є? Ну що ж, товариство, продовжуємо нашу трансляційну сітку сьогоднішнього ігрового дня. І зараз презентуємо до вашої уваги поєдинок за участю команд ФК Дубно та ФК Єврошпон-Радивилів. Дубенчани, відповідно, будуть у е, білих футболках і Єврошпон-Радивилів, відповідно, у чорних. Ну що ж, тут зараз буде якийсь супермомент. Буде удар, не вдається. Можливо, зараз! Ні, зрізається м'яч. І давайте одразу, товариство, озвучимо для вас склади наших команд. Отож, ФК Дубно в такому складі. Ольшанецька Вероніка під номером сімдесят сім, Шмігель під номером дев'яносто дев'ять, Шевчук двадцять п'ятий, Мельник дванадцятий, Шмігель Олександр дев'ятнадцятий, Олійник десятий, Стець сьомий, Рудка п'ятнадцятий, Сятківський двадцятий, Василевич двадцять восьмий, Ільчук дев'яносто дев'ятий, Стрільчук п'ятий, Бабич під номером дванадцять. Так, команди Єврошпон-Радивилів наразі складу не бачу. Аут. Ну що ж, не припиняється в нас тут дощ в Радивилові. Ну, в принципі, синоптики прогнозували, що до обіду в нас, власне, буде от така погода, яку ми зараз наразі спостерігаємо. Боротьба. Непогана передача. Можливо, буде... Ні, немає там кому прострілити. Супер удар на дівчинку, але не проходить ця передача. Не проходить, власне, ця передача. Це на Ольшанецьку Вероніку. Від воріт. Ну що ж, бачимо, що дубенчани захопили ініціативу. Чесно кажучи, я думав, що Радивилів буде, ну, в цікавіший футбол грати, але поки що бачимо Дубно. Боротьба, дубенчани. Тут їхній гравець зараз з м'ячем. Спокійно розряджає обстановку, віддає на партнера. Ну, здорово грається. Шевчук був двадцять п'ятий номер. Не проходить оцей пас, а чому не проходить, що я казав? Там є кілька калабань в центрі, через які не просувається м'яч на окремих е, ділянках футбольного поля. Боротьба.
Зараз будуть у нас е, гравці з Радивилова з м'ячем. Аут. І буде вкидання за бокової. Кидання за бокової. Боротьба і аут. Дубно проти Радивилова. Протистояння двох міст, які до, ну, після децентралізації належать до одного району. Дівчинка. Класно build-up. Тут підключили її гравці команди ФК Дубно. Боротьба у нас в центрі поля. Вероніка Ольшанецька віддає на партнера пас. Ну, буде удар чи не буде? Ні, не вдається це просування. Можливо, зараз! Який же шанс дають пробити, але можливо зараз знову. Ну, бачимо, кажу, дуже симпатичний футбол від підопічних Михайла е, Вітерука. Ну, Єврошпон-Радивилів, там тренерський тандем, наскільки я знаю, Івана Васильовича Антонюка та Миколи Сергійовича Петролюка. Боротьба. І буде зараз хто першим у нас на м'ячі? Першим на м'ячі. Ну, там однозначний був фол, але кидання зараз буде за бокової. Чи, чи фол там зафіксовано в центрі поля? Кидання за бокової на користь дубенчан. Боротьба. Аут. Знову ця боротьба. Знову як же симпатично тут грає гравець Дубна, але підкати ще від гравця команди Єврошпон-Радивилів. І буде, відповідно, зараз вкидання за бокової. Боротьба і буде... Ні, немає там кутового. Ольшанецька. Ні, все-таки виходить м'яч за лінію поля і, відповідно, буде зараз кутовий на користь команди з Дубна. Дубенчани. Дубенчани, ну, традиційні учасники багатьох турнірів. Там в центрі поля боротьба. Нема кому замкнути, ну бити треба, розворот. Ні, на Вероніку не проходить ця передача. ФК Дубно. І буде зараз аут. Кидання за бокової. Кидання за бокової.
Буде удар. Чи не буде розворот? І кутовий. Своїми зусиллями гравці креативного плану дубенчан заробляють корнер в цій ситуації. Кутовий. Вероніка, Вероніка вперед завантажує. Ні, там першим. Знову удар! Ну, бити треба ще раз. Два рази, два рази заблоковано, але ж потужно грають гравці в білих футболках ФК Дубно. Ну, у мене таке враження, що дощ вже менший став суттєво, ніж був. Злива вже, ну, є ще дощ, але вже не таких масштабів, як це було раніше. Можливо, зараз буде удар, ні. Тут бачимо радивилівські парубки. Ну, щось не клеїться гра в Радивилова. Можливо, зараз контратака. Ні, якийсь монстр підкату бачимо. двадцять п'ятий номер команди ФК Дубно. Дуже здорово Шевчук тут зіграв. Зараз з м'ячем дубенчани. Ну, тотальна просто перевага володіння. Ну, знов підкат, не дають пробити гравцеві команди ФК Дубно. Одного, другого. Під удар лівою! Ах! Тут дарма зіграла. Я перепрошую, то хлопчина був попереду, не дівчинка Вероніка Ольшанецька. Супер шанс був, але не вдалося. Кутовий. Просто тотальне домінування. Класно, класно грають дубенчани. Залітайте, друзі, в нашу трансляцію, ставте вподобайки, пишіть свої думки. От, е, по нашій трансляції, зокрема. Від воріт тим часом. Так, не бачу наразі вподобайочок. Друзі, ставте, кажу, обов'язково вподобайки, пишіть обов'язково свої думки в чаті. Боротьба у нас в центрі поля. Дубно, Дубно, Дубно з м'ячем. Як же здорово там накрутив. Нічого собі, двох на лівому фланзі. Гравець ФК Дубно. Все правильно, здорово робив, але відзахищалися. Ну, можливо, зараз буде удар. Ну, віддати треба було під партнера, чекає, кому віддати. Ну, не знаю, в стилі тікі-такі Барси. От перший поєдинок дуже невиразний був з боку ФК Дубно, не в плані змісту гри, а цей просто вау. Зараз дуже симпатичний футбол демонструють. Кутовий. Ну, чесно кажучи, по футбольному сленгу берега десь не бачить команда з Радивилова в цьому матчі. Просто не віддають м'яч дубенчани і все. Кутовий. Що ж тут буде? Дубно? Ні, не проходиться передача. Можливо, зараз. Ну, бити треба. Ні. Не вдається. Забирає там спокійно голкіпер м'яч і Вперед завантажують тут шкіряну сферу. Знову ця боротьба. Аут. Знову буде аут і, відповідно, буде вкидання зараз за бокової. Удар. Ні, не проходить. І буде, відповідно, зараз. Буде, відповідно, зараз від воріт. Тим часом. Вихід. І є один нуль. один нуль Дубно забиває. Забиває Дубно, десь закономірно. Класний футбол був від дубенчан. І на центр поля вказує наш арбітер Краснов Артем. Аут. Кидання за бокової. Боротьба у нас в центрі. Аут. Знову кидання. Ну, дуже багато боротьби. Ну, не такий темп. От попередній матч там взагалі неймовірні, шалені були швидкості і так далі. Тут немає такого в цьому матчі. Бачите, матч на матч не, не похожий, але тим не менше. Можливо, зараз вдасться Радивилу. Ні, не вдається і буде аут. Дуже здорово, дуже здорово Дубно виглядає. Так, Кольчанецька Вероніка зараз буде вкидати за бокової. Аут. Боротьба.
Боротьба у нас в центрі. Просування непогане зараз, я так думаю, буде на правому фланзі. Дубенський гравець все здорово робить. Який дриблінг! Нічого собі сейвище. Просто суперсейв, що не був від голкіпера Радивил. Ще один удар. Ще один. Три удари в одній атаці. Кутовий. Шикарний сейв був, але дуже класно зіграв гравець Дубна. Кутовий. Ну, бачимо, що там підказує як диригент оркестру Михайло Вітерук своїм підопічним. Кутовий. Тим часом розіграш м'яча. Можливо, зараз одного-двох. Знову сейв. Як же здорово сейвить кіпер Радивилова. Чесно кажучи, рятівник своєї команди, бо дуже багато ударів. Ну, не знаю, Радивилів щось навіть контратаку не спроможний, бачимо, зорганізувати. Там що було зіграно, фол якийсь зафіксовано, чи що, я не можу зрозуміти. Так, арбітр наш призначає призначає штрафний. Штрафний, і, відповідно, зараз кілька гравців, я так думаю, Радивила буде в стінці. Супер момент. І знову сейв, ну нічого собі. Це якийсь, не знаю, Джан Луїджі Буфон на мінімалках стоїть в Радивилова, такі сейви робить хлопчина, що я вражений. Кутовий. Кутовий на користь команди ФК Дубно. Корнер. Що зараз буде удар чи не буде? Ні, немає там кому пробити. Удар! Знову не щастить. Ну, кажу, таку тікі-таку барселонську тут нам ФК Дубно демонструє. От, чесно, перший матч їхній, ну, не найкращий був, кажу відверто. Мені здавалося, що цей склад Михайла Вітерука не буде, але зараз просто вражають, просто розривають в цьому матчі своїх візаві, чесно кажучи. Вболіваю з Польщі, нічого собі. Ну, бачите, навіть з Польщі дивляться наші трансляції. Приємно. Стандарт на користь ФК Дубно.
З м'ячем команда Шпон Радивилів. Радивилів. Все, загубили. Загубили цю позиційну атаку і вже шанс в команди з Дубна збільшити перевагу. Ні, не вдається. Знову у нас боротьба. І що буде удар? Не буде. Ну, десь куражаться, мені вже здається, в ці хвилини, чесно кажучи, гравці з Дубна. Все їх влаштовує. Ясно, що рахунок не наскільки суттєва перевага. Рахунок дуже слизький, ж, об'єктивно кажучи. Вкидання буде зараз за бокової. Аут. Ольшанецька Вероніка, гравчиня команди ФК Дубно зараз буде здійснювати вкидання. Кидання за бокової, боротьба. Знову цей дриблінг. Ні, відпускає м'яч. І ці дорогоцінні два метри якраз втрачає, коли можна було завдавати удару. Знову дубенчани. Знову, знову. Круто, класно. Поклав опонента, ну ж бити треба! <laughs> Так довго приймали рішення. Знову сейв. Ну я не знаю, ну просто кураж піймав голкіпер Радивилова. Просто кураж піймав і... Так, що там призначає наш арбітр? Це точка, я так розумію, пенальті. Краснов Артем призначає пенальті в цій ситуації. І рахує дистанцію. дев'ять метрів, ясно, відраховує для удару. дев'ять метрів і зараз буде пенальті. Так, ФК Дубно здобуває супершанс. Подвоїти первіцю, як танцює голкіпер. Який хо-хо-хо-хо! Я би бачив, як він танцював там в воротах, тиснув, ну нічого собі. Ну я вже мушу поцікавитися прізвище голкіпера Радивилова, ну. Ну поки такі сейви ні один голкіпер тут не робив на турнірі сьогодні. Нічого собі. Ну це без прив'язки найкращий голкіпер турніру сто відсотків, без перебільшень. І що тут? М'яч виходить за межі поля. Все! Друзі, вітаємо ФК Дубно з перемогою. Коротка